Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні у нас з вами прогноз для знаку зодіака Близнюки на квітень місяць. Але спочатку я хочу вас ознайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шрі-матрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шрі-матрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу Абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для близнюків оракул Шрі Матрика прогнозує у квітні місяці захист. Ви зможете відкинути від себе усі біди і неприємності, а також досягти бажаного через хитрість, якийсь хитрий хід. Можливо, будете шукати посередників, або будете складати різні хитросплетіння в ваших планах, або ж когось підкупляти і так далі. Особливо, якщо це буде касатись придбання нерухомості. Одним словом, якщо ви затіяли аферу або когось обдурити, то дійте, ви отримаєте успіх і вигоду для себе. В квітні для вас буде вдалий момент для того, щоб придбати нерухомість або розпочати будівництво як власного дому, так і іншої нерухомості. В будь-якому разі зараз буде вдалий час для виділення цільових засобів для будівництва або інших інвестицій. Якщо ви планували відкрити свій власний бізнес, то в квітні буде саме вдалий час для цього. Оракул прогнозує, що саме в квітні ви зможете щось розділяти. Тому, можливо, ви будете ділити майно чи територію, а можливо, розділяти сфери впливу або сфери відповідальності. Фонема Агні – це огонь, плазма, і в перекинутій позиції вона говорить, що в середині місяця ви можете постраждати від вогню і отримати від цього жахливі наслідки. Ваш стан буде нестійкий, неспокійний. Можливо, ви будете емоційно неурівноваженими і можете загоратись, як сірник з полуслова, і проявляти в відносинах всю свою лють. У вас, можливо, буде спостерігатись нестабільний емоційний стан. Вас буде щось тривожити, щось хвилювати. Тому ви будете перебувати в постійній напрузі. Вас будуть переслідувати погані передчуття. Ваші дії будуть безпорадними і хаотичними і будуть супроводжуватися непередбачуваною поведінкою. А ваші рішення будуть спонтанними, дії незрозумілими. Ви не зможете сконцентруватись на важливих речах. Ваша увага буде розпорошуватись на неважливі речі.
Але в третій декаді місяця ви зможете сконцентруватись і отримати енергію, яка дасть вам початковий імпульс для прояву своєї волі і бажання здійснення того, що ви задумали, того, над чим ви працюєте, або того, що вас зараз турбує, ваші плани. У вас, скоріше за все, на цей період навіть уже є конкретний план дій, і ви зможете діяти. Перешкод не буде. Ви зможете вільно просуватись по тій дорозі, яку обрали. І ці дії, ця дорога приведе вас до успіху і процвітання. Стосовно відносин є ризик в другій декаді їх зіпсувати через ваш нестабільний психічний стан і підвищену тривожність. В цей час можливо таке, що почуття можуть перегоріти і більше не відновитись. Для тих, хто в пошуку, гарний період перша і третя декади. Стосовно здоров'я є пересторога в другій декаді отримати опік або поранення від вибухів. Також може спостерігатись підвищена температура тіла через запалення. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.